Яка зараз складається ситуація з забезпеченням України електроенергії?
Ну, ми всі, в принципі, бачимо, що Росія повертається до масованих, до великих ударів по енергетичній системі України. Зараз, в принципі, можна говорити про те, що це тенденція саме по ударам по лівобережній Україні. Тобто на заході України відключень немає, на сході, звичайно, ну, там люди повертаються і вони бачать графіки погодинних відключень. А Росія атакує здебільшого об'єкти генерації. Це маневрені потужності, які допомагають балансувати енергосистему в години вечірнього піку. І також є атаки на мережеву інфраструктуру, що ускладнює ремонти і фактично ускладнює електропостачання для, для населення, ну і, в принципі, для промисловості також.
А з чим пов'язана саме така увага, до, ви кажете, до лівобережної України?
Мені здається, що це певна їх тактика. Тобто, ну, як, зрозуміло, що повністю виключити лівим, лівий берег їм не вдасться, але е, ну, вони розуміють, що імпортом тоді буде досить важко збалансувати систему, тому що, ну, умовно, весь імпорт же заходить, ну, з заходу України, там, це Угорщина, це Словаччина, це Румунія. Ну, на лівому березі все одно, якщо є проблеми з передачею, передати цю електроенергію на лівий берег досить складно. І тому, о, ну, і тому ми бачимо, в принципі, що таке, це розподілення по регіонам, мені навіть здається. Спочатку вони кошмарили умовно Чернігівську область, Сумську область, Запорізьку область. Зараз трохи ця географія розширилась.
До речі, це ще в минулому році, здається, Андріан Прокіп писав таку колонку велику на енергобізнесі у нас, що стосовно того, що Росія може використовувати таку тактику, щоб створити напруження всередині країни, то створити проблеми на лівому березі, а на правому березі начебто живуть добре. От дивіться, і тут вже починається конфлікт, що чого тим виключають, а тим не виключають. Дар'я, дивіться, а якщо дивитися на таку ситуацію от до обстрілів, от як можна охарактеризувати українську енергетичну систему і ситуацію на українському ринку електроенергії до цих початку таких масованих обстрілів, які от восени пішли?
Угу.